Ми готові продовжити наступною темою марафон «Єдині новини».
Е,
В'язниця для працівників Т Ц К і В Л К за порушення закону. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт про запровадження кримінальної відповідальності за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вчинені керівниками Т Ц К, головами і членами В Л К. І хочеться більше поговорити про цю тему зараз.
Да, Олександр Бакумов, голова підкомітету з питань кримінального законодавства та протидії злочинності Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності, з нами на зв'язку. Вітаємо, пане Олександре.
Добрий день вам.
Ну, отже, давайте ну, поговоримо про цей законопроект. Ну, перш за все, що ним пропонується і які основні зміни будуть після його ухвалення.
Дивіться, він було його було зініційовано двома комітетами: це Комітетом з питань національної безпеки, оборони та розвідку та правоохоронним комітетом. За моєї ініціативи відбулося спільне засідання. Це було зумовлено численними випадками порушення прав та свобод людини і громадянина під час здійснення заходів з мобілізації, неадекватне застосування десь фізичної сили, спеціальних засобів, вогнепальної зброї, мобілізації людей, які за законом мали право на відстрочку, але були мобілізовані, мобілізації людей, які мали належне бронювання, тобто профільні накази Міністерства економіки, погоджені з Міністерством оборони, але також були мобілізовані з тим чи інших підстав. І ці системні випадки, особливо ті, які відбувалися в Харкові, зумовили спільне засідання. Ми проводили спільну роботу з Генеральним штабом Збройних сил України. І тут треба наголосити на тому, щоб ми отримали погодження Генерального штабу Зе Се У щодо цього законопроекту і внесли цю законодавчу ініціативу. Вона передбачає більш сувору відповідальність за всі, для всіх співробітників територіальних центрів комплектування, які беруть участь у мобілізаційних заходів, і будь-які порушення щодо цього питання, які вплинули на те, що особа, яка мала б бути мобілізована, вона з тих чи інших обставин не мобілізується, і навпаки, ті особи, які не підлягають мобілізації, коли вони фактично мобілізуються до війська, якщо є ці наслідки, то ці наслідки будуть кримінально караними. Таким чином, будь-яка процедура, яка спотворює і відповідно порушує ці правила, буде кримінальною караною. Це те ж саме стосується і членів та голів військово-лікарських комісій, які беруть участь у медичному огляді відповідно і проводять, надають висновки щодо придатності або непридатності фізичних осіб для відбування військової служби. Те, що дуже часто бувають предметом для суспільних дискусій у засобах масової інформації, коли особа, яка фактично за своїми фізичними вадами не може нести військової служби, але замість неї в лапках проходять медичний огляд, і вона псевдовизнається придатною до е, служіння у Збройних силах України чи інших військових формуваннях, це неналежне виконання відповідних обов'язків медичними працівниками. І навпаки, коли ми бачимо здорових хлопців чи дівчат, які з тих чи інших підстав, законних підстав мали б виконувати обов'язок щодо захисту вітчизни, вони визнаються такими, що непридатними до несення служби. Таким чином, цим більш суворими правилами ми хочемо внормувати те, щоб ці посадові особи, як територіальних центрів комплектування, так і військово-лікарських комісій, розуміли рівень своєї відповідальності перед українським народом, перед українським суспільством, і щоб за кожним їхнім рішенням була об'єктивність, справедливість, неупередженість, а головне – законність. Головне – законність. Оце тим, те, що ми хочемо досягти. Адже та системність в порушенні, яка була і, на жаль, є, її треба виправляти. Ми сподіваємося, що ухвалення президентом України Володимиром Олександровичем Зеленським рішення щодо заміни керівника Генерального штабу Збройних сил України буде сприяти цьому процесу, адже Генеральний штаб – це один з основних органів, який фактично формує оборонне замовлення і ставить завдання з приводу його виконання.
Давайте зараз конкретно розберемо історію, які маркери провини, наприклад, працівників Т Ц К будуть визначати, чи підлягає незаконними його методи і дії.
І хто?
Якщо людину, так, і чи це може бути рядовий працівник Т Ц К, якого визнають таким, що його дії не підлягають закону.
І хто буде, і хто буде проводити ці перевірки?
Наприклад, Так, перевірки, якщо відео потрапляє, скарги часто як надходять відео, що людину силоміць заштовхують в бус. Ну це вже є предметом для того, щоб потім розглядали якось незаконними її дії і криміналізовували.
Абсолютно. Будь-яке застосування фізичної сили військовослужбовців фізичної сили або спеціальних заходів, або вогнепальної зброї, не дай Боже, це недопустимо, тому що Збройні сили України та інші військові формування не можуть бути використані для обмеження прав та свобод людини і громадянина. Стаття сімнадцята Конституції Конституції України, загальні засади. А тому будь-який, будь-яке фізичне застосування сили, чи спецзасобів, чи зброї має застосовуватись правоохоронними органами. Для цього в державі створена Національна поліція та інші правоохоронні структури, які за належних обставин можуть застосовувати зброю. Якщо відповідні правоох-, відповідні органи військові вдаються до таких заходів, до таких засобів застосування сили, це є неадекватним і незаконним. Тому ми, коли рік тому, чи вже більше, Верховна Рада голосували законопроект і вже закон, який посилював відповідальність, коли командири бойових частин приїхали на засідання Верховної Ради разом із керівником Генерального штабу тодішнім і переконували Верховну Раду і народних депутатів проголосувати за посилення відповідальності. Так ми ось за це не голосували. Ні за яку бусифікацію, таких методів немає. Це все вигадки самостійні тих, хто намагається виконати завдання, але не вміють і не мають можливості це зробити в професійний спосіб. А це, це вже питання організації процесу. І тоді ми говоримо, що в територіальні центри комплектування мали б вести належний облік, мали, мали б належним чином повістки, інформування робити громадянам. Якщо той не виконує відповідні оповіщення по прибуттю в військкомат або по оновленню даних, робити запити і звернення до виконавчої служби, щоб виконавча служба арештовувала, можливо, рахунки. Ми надали законодавчу можливість е, тимчасово позбавляти право на керування автотранспортним засобом. Відповідно, є легальні процедури змусити особу, щоб спрямувати її на виконання свого обов'язку в законний спосіб. Але вони так не діють. Їм легше забусифікувати, їм легше побити, але вибачте, ну давайте вже в законне е, русло всі переходити і виконувати норми закону, тому що все, що відбувається з приводу застосування фізичної сили, особливо я хочу звернути увагу на Харків. І от повірте, ну дуже несправедливо, тому що я ж і в Києві буваю, і в інших регіонах, і зараз у відрядженні в іншому регіоні, але таким чином не реалізовують ніде мобілізаційні завдання, як це відбувається в Харкові. Тому це було стимулом для того, щоб повернути це все в законне русло. І ми, як законодавець, на превеликий жаль, ми ж не маємо виконавчих функцій. Ми не можемо змусити і заставити діяти тих посадових осіб в належний спосіб, бо для цього є безпосередньо керівництво військових формувань, підрозділів. Але як законодавець ми вносимо цю законодавчу ініціативу, і за неї буде відповідати поки що Національна поліція, тому що на перше читання ми не визначили суб'єкта, який буде здійснювати досудове розслідування. Якщо він не визначений в кримінальному процесі, за загальним правилом це Національна поліція. Заява або виклик на лінію сто два про вчинення злочину, зокрема викрадення людини, побиття людини, тощо будь-які обмеження, які були застосовані в неналежний спосіб, і досудове розслідування, встановлення осіб, притягнення до відповідальності.
<clears throat> Після голосування в першому читанні зазвичай відбувається обговорення, вносяться зміни, потім друге читання і остаточне прийняття. Які зараз під час обговорення в першому читанні головні зміни або зауваження є у ваших колег, і які, які ще можуть бути, можуть з'явитись там певні норми в цьому законопроекті? Що зараз е, найбільш е, гучно обговорюються депутатами в цьому законопроекті?
Мушу констатувати, що жодних моментів, які б викликали серйозну дискусію у колег під час проходження законопроекту у першому читанні, не було. Що буде зараз до другого читання, які правки подадуться, ми їх узагальнимо, ми додатково проінформуємо суспільство. Єдине, що пам'ятаю момент, це те, що ми, членів військово-лікарських комісій, а також голів військово-лікарських комісій, віднесли як до суб'єктів злочину, який може бути вчинено, зокрема, по незаконному збагаченню. Там немає таких суб'єктів у цьому злочині, як голови та члени В Л К. Знаючи вже ті кейси, які і бачачи, що відбувається в суспільстві, які були на території України, відповідно, в наших військово-лікарських комісіях, як люди зловживали своїм статусом, і ми всі розуміємо, про яких людей ми кажемо, ми внесли їх як суб'єктів цього злочину. І от була полеміка, що тоді лікарі не будуть виконувати свої обов'язки, вони відмовляться від участі в роботі військово-лікарських комісій і так далі. Однак я вважаю, що це є виправданим, і е, кожен з нас має і нести той рівень відповідальності, абсолютно кожен, як це роблять наші військові, коли фактично ризикують своїм життям, своїм здоров'ям на фронті, так і нехай наші лікарі несуть той рівень відповідальності, коли вони визначають рівень придатності, у тому числі і рівень щодо своєї доброчесності, зокрема унеможливлення незаконного збагачення. Які ще будуть правки чи предмет для обговорення, ми побачимо, коли зведемо таблицю до другого читання, коли вона буде опрацьована.
Коли це може статися?
Я думаю, що це станеться в найближчий тиждень, тиждень, максимум два, і на наступному, на найближчих пленарних засіданнях цей законопроект може бути предметом розгляду у другому читанні та в цілому.
Гаразд, дякуємо.
Дякуємо вам за включення. Олександр Бакумов, голова підкомітету з питань кримінального законодавства та протидії злочинності Комітету парламенту з питань правоохоронної діяльності, був з нами на зв'язку. Ну, від себе, мені здається, от хочу додати, що окрім відповідальності, лікарі, які працюють в В Л К, це ну, в основному здебільшого цивільні лікарі, можливо, було б розглянути, окрім збільшення відповідальності, і збільшення забезпечення, тому що навантаження на лікарів шалене, а, і зараз додатковий е, елемент контролю їх діяльності планується ввести, але хотілося б, що і про зарплати лікарям не забували.
Тут варто подумати по, про баланс і не забувати про це.